Зараз ми з вами спробуємо визначити критерії щасливої сім'ї. Ви знаєте, що щаслива сім'я, вона зображається як символ двох поєднаних сердець. І на щасливу сім'ю впливають як зовнішні, так і внутрішні фактори. Давайте з вами визначимо, що є критерієм щасливої сім'ї, на вашу думку.
Взаєморозуміння.
Взаєморозуміння.
Любов друг к другу.
Значить, любов.
Довіра.
Доступ.
Так, довіра. Ну це все внутрішні, да, у нас фактори. Що у нас ще?
Діти.
Та ні.
Діти, так, діти можуть бути.
Достаток.
Блін, я не скажу.
Добробут, да, сім'ї?
Да.
Або достаток, да. Діти. А що ще?
Ну, как бы не тримати все в собі. Адже ну, щаслива сім'я, вона не тримає все в собі, не накопичує. Не знаю, як це виразити.
Так, добре, молодець. Ну це, тобто, взаємовідносини, да, в сім'ї? Ну ми вже взаємне розуміння, взаємовідносини.
І довіра.
Ну, а взагалі з чого починається от щаслива сім'я? Ось кожен із вас, йому що треба обрати для себе?
Жінку.
Ну, ось, правильно, для хлопців, да,
Партнера, партнера.
Своего спутника в следующей жизни, да?
партнера. Значить, правильно, супутника житті, значить, повинен бути свідомий вибір партнера на все життя, щоб він був партнер.
Паленка.
Значить, це, мабуть, основне, да, вибір партнера. Потім, ви ж живете не окремо від усього. Що ще повинно бути?
Будинок.
Будинок, да, щоб жити окремо.
Дерево и машина.
Значить, будинок треба у нас, щоб був.
Так це достаток.
А еще кровать должна быть.
Надежда Владимировна, это достаток однозначно.
В будинку все повинно бути гарно, да?
Машина.
Взаємовідносини тільки треба, щоб було між вами, ось двома, чи
Ні, в усій
Ні, ну.
в усій сім'ї, велика сім'я, тут же ж
сім'ї разом з дітьми.
Повноцінне спілкування.
іде, да, тут же ж іде поєднання вже двох інших родин. Тому треба шанобливо ставитися і до батьків свого обранця, щоб він також шанобливо ставився до
Ой, Ваших батьків.
ваших батьків, щоб було взаєморозуміння. Молодці, дуже добре.